Чи варто зараз інвестувати в корпоративні облігації? Які там є ризики? Хто взагалі відповідає за те, щоб кошти були повернені ще й з прибутком? З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Якщо ви регулярно дивитесь наш канал, а це значить, ви регулярно ставите лайки, пишете коментарі, то ви знаєте, що ми не даємо прямих рекомендацій, щось хорошо чи щось погано. Ми закликаємо вас доєднуватися до чатів, запрошувати експертів, дискутувати, лізти в подробиці і, заглиблюючись в деталі, вже для себе складати вдумливе, аргументоване якесь враження, а не просто емоція прикольно-неприкольно. І от саме так було з одним із наших останніх випусків, і в чаті стало велике питання, а які ризики є в корпоративних облігаціях, а які все-таки ризики є в державних облігаціях? Бо сьогодні ОВДП можуть нам давати досить високу дохідність під 20%. І корпоративним облігаціям складно з тим конкурувати. Хоча актуальні облігації пропонуються зараз емітентами і під 24, і під 27, ну тобто ринок для них є. То чим же відрізняються ризики в таких історіях? Ну давайте спочатку про ОВДП, бо там все зрозуміліше. Ми розуміємо, що ставки по ОВДП – це результат боротьби з інфляцією, результат високих ризиків і високої недовіри до емітента, так, до Мінфіну, умовно кажучи, високий рівень недовіри і побоювань до України, і на то є об'єктивні фактори. Ми не знаємо, як буде просуватися ситуація на фронті, ми не знаємо, як економіка буде справлятися, ми не знаємо, наскільки вистачить грошей та терпіння у наших західних партнерів, які дуже сильно підтримують нас фінансово. Ну, багато невизначеності, і коли є багато невизначеності, ніхто не дає такому позичальнику кошти. А якщо дає, то хоче, щоб там була дуже висока дохідність, яка компенсує ризики. Тож, які є тут суттєві ризики? Ризики геополітичні, ризики військові, ризики чисто економічні. Наш бюджет, зрозуміло, дефіцитний, взагалі-то державі нема з чого по-хорошому розраховуватись в даній ситуації. Ми виживаємо за рахунок все-таки зовнішніх вливань. Чи можна говорити про те, що ризик державою емітованих паперів завжди нижчий, ніж корпоративних? Ні, так сказати не можна. Чи можна сказати навпаки, що Надійність корпоративних паперів, вона не залежить від глобальних ризиків країни, так сказати також не можна. Є ризики, які спільні. Наприклад, ризик того, що завтра на більшій території України будуть серйозні бої. Це ризик для будь-якого бізнесу, який там розташований. Ризик блекаутів, який також глибоко корельований з ризиком економічним для всієї країни, він може бути різним в різних регіонах. Так само, як військовий ризик, він буде різним в різних регіонах. Якщо ви вкладаєтесь у корпоративну облігацію чогось локального під Ужгородом, скоріш за все, військові ризики для вас набагато менше, ніж якщо ви вкладаєтесь у щось під Донецьком або Луганськом. Додатковий фактор, який знижує ризик умовного дефолту за державними цінними паперами, в тому, що вони здебільшого номіновані в валюті. І якщо вже ситуація буде максимально поганою, скоріш за все, держава прийме рішення не йти в дефолт за своїми зобов'язаннями по ОВДП, а просто надрукувати грошей, щоб ці зобов'язання виконувати. І просто перетворить необхідність погашати ОВДП на необхідність друкувати гроші і підвищувати інфляцію. Також потрібно розуміти, хто є держателями цих державних цінних паперів. Це здебільшого все-таки не фізики, не електорат, так би мовити. У цього, скоріш за все, не буде серйозних там таких прямих політичних наслідків. Так само, як держателями класичних гривневих ОВДП і військових облігацій не є наші західні партнери. Вони все-таки здебільшого купували євробонди. І тому, коли ти думаєш, а кому саме ти нашкодиш, якщо не виконаєш свої зобов'язання по, наприклад, військовим облігаціям або ОВДП класичним, то ми розуміємо, що кому це будуть самі банки, самі державні банки, умовний там Ощадик 7, тепер вже умовно Приват. Але так само це будуть системні банки, великі, важливі для функціонування економіки, де також лежить велика кількість державних цінних паперів. Тому тут зрозуміла інтенція держави максимально не допустити дефолту і інструменти, які можуть дозволити цього не допустити навіть у найскрутнішій ситуації. А що буде з корпоративними облігаціями? Тут все простіше. У вас є системні ризики.
Війна, економіка, там, геополітика тощо. У вас є валютні ризики, якщо цей бізнес працює на внутрішній ринок. У вас є ризики, пов'язані з законодавством. То, що вести бізнес в умовах нового законодавства буде складніше, починаючи з того, що мобілізують ваших найважливіших співробітників, щось заборонять, наприклад, експортувати і так далі, і так далі. Тобто є ще такий ризик з точки зору legal та compliance. Далі у вас є набір системних ризиків для бізнесу в Україні. Ну, ми всі це розуміємо. Ризик кошмаринга зі сторони контролюючих органів. Останнім часом була дуже популярна тема ризик блокування ПДВшних накладних, ризики невмотивованих перевірок там і так далі. І звісно, коли ми вже про ці всі такі системні ризики поговорили, на які ви не дуже можете вплинути, ані як інвестор, ані як засновник бізнесу, який випускає облігації, далі у вас, звісно, є ще купа ризиків, пов'язаних з самим бізнесом. Це кон'юнктура в умовах падаючої економіки, чи є кому купляти вашу продукцію. Це, звісно, валютна історія, якщо ви отримаєте гривневий дохід, ну, наскільки може впасти купівельна спроможність вашого кінцевого гривневого прибутку. І, звісно, це всі класичні внутрішньобізнесові історії. Ми всі розуміємо, що вести бізнес в Україні зараз складно. Тобто профіль ризиків, він просто різний. Для державних паперів він один, і це пов'язано скоріше з макроекономікою і з дуже глобальними речами. Набір ризиків для корпоративних паперів, він зовсім інший. І може так статися, що корпоративні папери будуть безпечніші, ніж державні. Якщо вони у безпечному регіоні, у них безпечна бізнес-модель, у них є якась експортна чи валютна орієнтованість, то вони будуть, можливо, більш безпечними, ніж навіть якісь державні папери. Так само вони можуть, маючи зовсім інший профіль ризиків, ці ризики можуть реалізуватися незалежно від ризиків системних. Ну, класичний приклад: є бізнес, є фаундер, фаундера збив автобус, бізнесу більше немає. І що там з ним буде, незрозуміло. Сам механізм облігацій – це механізм фіксації факту, що певна компанія вам заборгувала. Але цей механізм не дає прямої можливості ані впливати на те, що компанія робить, ані якісь її активи взяти в заставу і бути впевненим, що там ви в абсолютній безпеці. Тобто це просто різні інструменти, у них різний набір ризиків, ці ризики частково пересікаються, але в цілому вони можуть бути дуже сильно різними. І кожен із вас для себе має ці ризики оцінювати і думати, що із них для вас виглядає більш безпечним за умов певної дохідності. Чи є вигода в цьому відношенні ризику до кінцевої дохідності. Тож єдиний ваш шанс – це заглиблюватися в деталі, як ми завжди рекомендуємо лізти вглиб, приймати рішення вдумливо, зважено, максимально аргументовано і чітко розуміючи, на які ризики ви погоджуєтесь, купляючи державні цінні папери, на які ризики ви погоджуєтесь, купляючи корпоративні цінні папери. Ну і, звісно, пишіть в коментарях, що ви думаєте про українських емітентів, про інвестиції в український бізнес або в українські державні цінні папери. Сподіваюся на цікаву дискусію. А хто не хоче дискутувати, просто ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвоник, а колись вже напишете в коментарях, про що нам розповісти, щоб ви наважилися підключитись до дискусії. Па-па!